Доброго ранку, діти! До нас завітала зимова казка. Давайте привітаємось, як маленькі сніжинки. Сніжинки танцюють, кружляють вгорі, тихенько сідають на ручки малі. Здравствуй, зимонько, зима, здравствуй, групонька моя. Під парасолькою зими кожен стає трішечки вище. Давайте дізнаємось, який у нас зріст. І хто сьогодні виросте аж до самої новорічної зірочки. Подивіться на ці речі. Це ростоміри, звичайний та дитячий, сантиметрова стрічка, лінійка, рулетка, маленькі іграшкові ростоміри для ляльок. Навіщо потрібні ці речі? Який предмет найдовший? Чим виміряємо людей? А чим іграшки? Пропоную вдома виміряти свій ріст і сказати, наприклад, я Марина. І я велика, як зимова ялинка. А ви? А тепер порівняємо наші предмети. У нас є стіл, стільчик, шафка та двері. Що вище, двері чи стіл? Що нижче, стільчик чи шафка? А хто найвищий у вашій сім'ї? Поміркуйте. А тепер виміряйте іграшки та своїх ляльок. А потім розкажіть, чим вони відрізняються. Лялька вища, ніж зайчик, а машина нижча, ніж м'яч. Пограємо в гру «Снігова замирюха». Ви перетворюєтесь на сніжинки. Вітерець дмухнув, сніжинки полетіли. Ви бігаєте. Заметіль кружляє, кружляє і опускається на землю. Ви сідаєте на землю. А тепер пропоную зробити творчу роботу – зимову ялинку. Але яку зробити, велику чи маленьку, вибір за вами. Потім покажете свою ялинку і скажете, яка вона у вас. Висока аж до зірки або маленька, ніби лісовий грибочок. Та прикрасьте їх різдвяними прикрасами. Чим ми сьогодні вимірювали? Хто був найвищий? А яка ялинка в тебе? Висока чи низька? Ви сьогодні справжні зимові вимірювачі, а чарівна парасолька зими бажає вам рости великими та сильними, як новорічні ялинки. До зустрічі!